Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 275 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – розкрити дужки і звести подібні доданки. Так, ну, без проблем. Так. <laughs> Поїхали. Перше. Розподільна властивість, так? І розкривання дужок, перед якими стоїть знак мінус і знак плюс. Тому треба бути уважним, треба буде повторити. Значить, у нас 4 помножити на 5х мінус 7 плюс 3х плюс 13. Ну, все. Перше, що ми робимо обов'язково, коли ми бачимо приклад з дужками, розкриваємо дужки. Тобто, як я завжди кажу, перемножаємо на кожен із доданків наш множник. Поїхали. 4 на 5х це буде 20х. Далі 4 на мінус 7 на мінус 7 це буде мінус 28. Так? Ну, а далі пишемо без зміни. Плюс 3х, не буду ліпити, перенесу, плюс 13. Ось тепер зводимо подібні. Так, однакові букви, це у нас подібні 20х і 3х. І звичайні числа. Це також у нас подібні. Дорівнює. Ну що, додаємо. Робимо дії з коефіцієнтами. Я думаю, ви пам'ятаєте, що таке коефіцієнт – це цифра перед буквою, так? Отже, 20 плюс 3 – це буде 23х. І мінус 28 плюс 13. Побачили? Мінус плюс, значить віднімаємо. Це два числа з різними знаками. Від більшого менше. 28 мінус 13 – це буде 15. Знак ставимо більшого, тобто мінус. Все, з першим справилися. Так, давайте тут друге. А то я, як завжди, ліплю, ліплю. Так, 2 в дужках 7 мінус 9а мінус 4 мінус 18а. Дорівнює. Поїхали так само. Так, останній раз малюю стрілочки у цьому номері, по крайній мірі, щоб ви розуміли, що перемножаємо на кожен доданок. Так, 2 на 7 – 14. 2 на мінус 9 – це буде мінус 18. А ось тут у нас стоїть мінус перед дужками. Тобто в дужках змінюємо знаки на протилежні. 4 додатнє число стане від'ємним, тобто мінус 4. А от мінус 18 від'ємне число, значить стане додатнім. Все, зводимо подібні. О, як я люблю, коли це таке зустрічається. Мінус 18 плюс 18. Однакові за значенням, різні за знаком. Мінус плюс. Закреслюємо, самознищується. І у нас залишається 14 мінус 4, просто буде 10. Все. Третє. Так, ми на екваторі. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Це для мене дуже важливо і дуже приємно. Так, третє. 3 2p мінус 7 мінус 2 в дужках p мінус 3. Єсть. Так, не буду малювати стрілочки, вже розумієте, так? 3 на 2p, це буде 6p. 3 на мінус 7, мінус 21. Табличку знаєте, надіюсь, до 7 класу вивчили. Далі мінус 2. Тут саме головне, не пропустіть мінус. Мінус 2 на p, це буде мінус 2p. І мінус на мінус дає плюс, 2 на 3 – 6. Дорівнює. Так, зводимо подібні з однаковими буквами. Єсть звичайні числа і єсть. Все. 6 мінус 2 – це буде 4. Не забуваємо про букву П. І мінус 21 плюс 6. Мінус плюс. Віднімаємо. 21 мінус 6 – це буде 15. З мінусом, бо 21 більше. Мінус 15. Так, і четверте. Мінус 3m мінус 5 плюс 2 3m мінус 7. Є. Мінус перед дужками. Значить, змінюємо знаки на протилежні. Додатнє число стане від'ємним. Мінус 3m. Від'ємне стане додатнім. Плюс 5. Ну, а тут просто стрілочки не малюю. 2 на 3m це буде 6m, тобто плюс 6m. І 2 на мінус 7 це буде мінус 14. Фух, дорівнює. Так, зводимо подібні. Однакові букви, звичайні числа. Все, є. 6 мінус 3. Відразу кажу, тому що віднімаємо, так, бо мінус і плюс від 6 3. Значить, це буде просто 3. М. Причому додатнє, бо 6 більше. І 5 мінус 14, від меншого віднімаємо більше, це буде мінус. 14 мінус 5 це буде 9. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!